Номінація «Заклад фахової передвищої освіти». Цей заклад освіти з багаторічною історією став справжнім форпостом професійного розвитку у нашому регіоні. З моменту свого заснування у 1920 році коледж підготував понад 40 тисяч фахівців, що успішно працюють у різних галузях. Сьогодні тут навчаються понад 1000 студентів, для яких створено унікальні умови, включаючи понад 20 сучасних навчально-виробничих майстерень. Коледж пропонує студентам не лише знання, а й практичний досвід, який відповідає сучасним вимогам ринку праці. Завдяки зусиллям викладачів вищої категорії та кандидатів наук навчальні програми адаптовані до викликів сьогодення і потреб роботодавців. А випускники цього закладу є високо цінованими професіоналами, готовими долати будь-які виклики у своїй кар'єрі. Постійно вдосконалюючи освітні програми у поєднанні інновацій з традиціями, вони використовують найсучасніші технології та інноваційні підходи у створенні платформи для розвитку молодих спеціалістів, готових стати лідерами своєї сфери. Переможець конкурсу «Імена, яким довіряють» у титулі «Обрані лідери» – Вінницький фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну Київського національного університету будівництва і архітектури. Для отримання нагороди запрошуємо заступника директора з навчально-виробничої роботи, кандидата педагогічних наук Булейко Ольгу Іванівну та проректора з навчальної роботи та регіонального розвитку, доктора економічних наук, професора Аксельрода Романа Борисовича. Вітаємо і до слова, будь ласка.
Доброго вечора всім присутнім. Ми щиро дякуємо за визнання і нагороду. Це нагорода всього нашого педагогічного та студентського колективу. Наш коледж на сьогоднішній день буде відмічати 104-ту річницю. Коледж готує майбутніх будівельників, які будуть розбудовувати нашу країну. Ми віримо в наше майбутнє. Ми дякуємо воїнам ЗСУ, які дають можливість готувати наших студентів, майбутніх будівельників. Дякую вам ще раз за довіру. Миру, злагоди і перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Пане Романе.
Доброго вечора всім присутнім. Маю за честь від імені ректора і ректората Київського національного університету будівництва і архітектури, від імені вченої ради подякувати всім організаторам за високе визнання нашого структурного підрозділу. У нашого структурного підрозділу дійсно славетна історія, ви вже чули, що йому 104 роки. Нам є чим пишатись. Я не побоюся сказати, що той, хто не знає історію, то не має майбутнього. 5 випускників нашого коледжу – герої Радянського Союзу.
Чотири випускника нашого коледжу є почесними громадянинами міста Вінниці. Два випускника нашого коледжу за роки незалежності України були обрані вінницькими міськими головами. Випускники коледжу є народними депутатами, заступниками міністрів, очолюють центральні органи виконавчої влади, наші провідні підприємства. Ми пишаємось нашим коледжем, який в структурі університету є найкращим. Нехай нас всіх шанує доля, нехай нам всім допомагає Бог, і щоб ми всі дочекалися такої перемоги, тому що нашим студентам дійсно треба розбудовувати нашу державу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо освітянам, щиро дякуємо за виховання підростаючого покоління України.